Сприяння розвитку журналістських розслідувань у місцевій пресі – під такою назвою на Прикарпатті стартував проект, який навчатиме місцевих медійників проводити повноцінне журналістське розслідування. Цього вчитимуть і представників громадських організацій. Для цього, кажуть організатори, до обласного центру завітає чимало професіоналів з різних куточків України. Педагоги навчатимуть не лише теорії. Свої знання журналісти матимуть змогу закріпити на практиці. Головна мета такого проекту – посилити роль засобів масової інформації в житті кожної людини.
Журналістське розслідування в місцевій пресі, ну, то якщо брати маленькі міста, він не, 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 ну, не надто активно розвинений, тому ми, власне, ставимо собі за завдання допомогти, тобто посприяти розвитку цього журналістського жанру у, у місцевій пресі. В результаті збільшення кількості журналістських розслідувань в місцевій пресі громада буде комплексно поінформована про якусь проблему, оскільки жанр журналістського розслідування, він, він, він передбачає які, тобто глибокий аналіз проблеми із дійовими особами, із героями і антигероями, тобто це є комплексне інформування громади про якусь проблему.
Після закінчення школи організатори оголосять конкурс проєктів на проведення журналістських розслідувань. Автори кращих заявок отримають мікрогрантову підтримку на суму три тисячі гривень.